Це, бачите, все пішов залів. Камні є, якісь скали. А опариш у нас, друзі, отакий. Все, зараз ми тебе додому оформимо. Я б витягнув би рибу. Ще не впала на дно, а вже клюнув. Вже трохи є. Перша плотва за сьогодні. Ух ти. Друзі, так і хочеться сказати, як в сказці. Дивіться, яка тіж да гладь на воді. Сюди залів пішов. І тишина. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову на Іскрівському водосховищі в Богданівській затоці. Це таке особливе місце, а особливо воно тим, як воно розташоване по відношенню до сонця. Місця знаходяться так трошки внизу, а наверху така густа рослинність. Пішли такі високі дерева, тут і абрикоси, і груші, і маслини, що тут тільки нема. І сонце розташовується цілий день за всіми деревами. Тобто всі місця знаходяться цілий день в тіні. А в літню спеку це дуже важливо. Ми давно знали ці місця, давно хотіли вам їх показати, порибачити тут. І нарешті сьогодні ми тут. І ще, друзі, хотів сказати вам слова великої подяки за ваші активні перегляди останніх двох роликів, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Багато бачили нових прізвищ, і це чудово. Нам дуже подобається переглядати ваші позитивні коменти. Ну і вони, звичайно, надихають нас на нові рибалки, нові виїзди і нові зустрічі з вами. Зараз все важче стає держати такий темп, який ми взяли 3 ролика на тиждень. У всіх зараз негаразди зі світлом, з інтернетом, але ми намагаємось використовувати кожну хвилину для того, щоб зробити ролик і викласти його в мережу. Ну і, звичайно, віримо, що скоро все наладиться і все буде добре. Отже, Богданівська затока, рибалка на карасика. Да, шикарне місце нам попалось, але я не про це. Друзі, минулої рибалки я забув викласти вдома корабля. І оце, думаю, на цьому місці ми вперше. Що тут за дно? Тут дивлюся, камні є, якісь скали. А тут пісок. Дуже неясно. Свята, привіт.
Всім привіт.
Ну що, клює?
Ще не знаю.
Коротше кажучи, не знаємо, який тут рельєф дна.
А раз є корабель з ехолотом, ну чого не заплити і не подивитися. Правильно? Зараз ми запливемо і глянемо, де риба. Виставимо на саму високу чутливість. Я думаю, якогось карася нам покаже. Хоч будемо знати, куди кидати. Чи далеко, чи близько. Щоб за якісь каміння не зачепитися тут за ракушки. Коротше, поїхали. Це буде моє робоче місце. Там Світіна. Поспілкуватися ще буде у нас час. Поки працюємо. Так, все підключив. Можна рушати.
А де?
Оп. І що ми зразу бачимо? Поки що 0,4, 0,7. Ну, тут не глибоко. А ну, тримай. Потихеньку пливемо і дивимось.
Метр 1,3, 1,6,
О, пішов свал. Це мене інтересувало.
2. Дальше кинула.
Риби поки не показує.
2,9. Конкретний свал 3,2, 3,5.
Да, тут глибоко пішло.
Візьми на оту ліву кладку, бо я на неї кидаю. 4,8. Тільки оце, що не пойму, трава. Не понять, о! Стоять.
Ну, раз і рибу показала. О, це бач,
А я десь так і кинула недалеко.
недалеко.
Ця далі полетіла.
Якраз там бровка виходить.
Коротше, десь де кораблик, да?
Ось, бачите, бровка і там рибку показую. Ну от 4, скільки там?
5 метрів. 4,9.
4, 9, 5 метрів.
4,8.
5 метрів пішло рівне дно.
4,7. Ні, там ямка.
От, пішло вверх.
4,5, так, там ямка.
А якщо перекинути її, то виходить тут русло.
Нам все.
Ну там і риби нема. Там
Там 3,7 уже щось.
мілкіше, але риби нема. Цікаво, бач, на карася теж можна брати корабля і шукати рибу. Риба зовсім недалеко. Ну все, в принципі, зрозуміло.
Глянь, скільки там рибки.
Все.
Виключати?
Да. Туши свет.
Ну,
Свет, туши свет.
ліва в мене недалеко, а от права улетіла. Треба десь.
Так, все. Дякуємо за службу. Починаємо нашу риболовлю на карася. Ось ви дивіться, яке місце чудове.
І вільне. Так що місця є. Ну, це начало заліва. Там іде водосховище. Ну, а тут ми розташувалися. Там далі є рибаки. Ну, вже на опаріка якесь движення є. Ага. Бачите.
Ну, хорошо тягає. Ні, ось свінгер дивись.
Зараз я там трохи прикормки насипав. Ну, все, що лишилось від карпової рибалки, замішав все. Трохи Світі закинув і собі зараз кину. Може, якось підтягнемо рибку трошки.
Подергав.
У Світлани перший карасик. <laughs> І ще якусь воно сміття якесь витягнула. Ну, карась є вже добре.
На паріка. А паріка у нас мало дуже.
На опарика. А там кук стоїть оте. На опарика є рибинка. І тут їм організуємо.
А?
А тут ми їм організуємо тимчасове пристанище. Так, закинув два кормачка. Одну трохи далі, одну трохи ближче. Ну, раз один карасик клюнув, то я думаю, що діло буде.
А дивися, покльовка в мене.
О, там покльовка вже.
Опять. Ну, це ж апарік там опять його.
І опять на опариша. А опариш у нас, друзі, отакий. Лежав в холодильнику. Я щось понадіявся, що він буде живий. Але, як бачите, там в Світі є пару штук полова, я буду на кук ловити. Ловим, як зазвичай, мастирка, чесночний кук і трохи опарика там. Це, бачите, все пішов залів в ту сторону. На тому березі починається село і пішло туди вздовж водосховища. А водосховище, річка Інгулець, проходить там правіше. І ця затока мені завжди була цікава. Я навіть хотів тут попробувати амура половити. Воно камиш поскублений, пожований. Якщо десь стать, чи тут, чи там лівіше хороше місце. І позавозить, подивитися ехолотом, що там робиться під тим берегом. Ну, поїдений конкретно камиш. Воно про справа там взагалі. Я думаю, що амура тут можна піймати. Ну, це треба виїжджати з ночівлею, як на коропову рибалку.
А ми поки так, по-легкому, на карасика. О, друзі, поки я там виступав для вас, Света на мою удочку піймала якого гарного карасика. Теж взяв на чесночний кук.
Тихо, тихо.
Тихо, тихо. Все, зараз ми тебе додому оформимо.
Редкие поклевки. Ну, потом
О-о-о. Опа, покльовочка. І що? Нема нічого. Друзі, скажу чесно, я б витягнув би рибу. Але поки включив камеру, просто прозівав. Так що такі діла. От би лящ клюнув такий кіла на два. А вони ж тут є. Щось така яра покльовка була. Не зачепився. Жалко, не взяв я фідера з собою. Можна було попробувати. Ці б стояли собі на сигналізаторах. Попробувати далі покидати туди аж за русло. Є ще один. Теж на опариша. Шкода, що він у нас закінчується. Вітерець такий піднявся. Не слабий. Ми тут так трошки в затишку. Приятно обдуває, що не жарко. І не мішає так, щоб сильно. Взагалі така кльова погода. Ось Света піймала нано карася. Зовсім,
я пару опустилась, да.
зовсім малий. Бачите, тут карась на кашу краще реагує, ніж на мастирку. Тут на мастирку щось, мабуть, не знає риба тут, що це таке. А каша таке вже діло знайоме йому. Я ж підтягую воно щось смик, смик, дьор, думаю, то що таке? Воно опять, опять, опять. Та, мабуть, сидить, сидить. І на хату. Ого, так це може щось.
Я підсак.
Ні, це карась тільки такий здоровий. Ого.
Ще не впала. Ще не впала на дно, а вже клюнув. Аж такий гарнюсінький. Жовтий. Оце карась.
Це на соску? На мастирку?
Да, на соску. Мастирка спрацювала. Там, де кормив.
Четвертий. Ну, так гляди.
О, вже трохи є. О, він світить непоганий такий.
А нижній чи верхній крючок?
А хто його знає.
Він там накрутив уже.
Верхній, ні, непонятно тут. Перекрутилась кормушка. Не знаю.
Так. О, ну це вже чуть-чуть веселее. Лусик, наверное, начался трошки, да?
Може. Мабуть, на нижній.
Ну там була кукуруза.